Різні варіанти, щоб подивитися, як вона це показує. Щоб взяти її так, як за основний агрегат, більше всього, що дисковий агрегат, більше всього, що по-любому треба якась борона, що груба. А вони хочуть їхати далі. Бачите? Стільки грузів, а він все одно почував себе важкувато, звісно, це. Я не знаю, я бачив тільки фаворита дискову таку. Може, хто знає, крім фаворита, які є ще вітчизняні наші українські виробники, що роблять дискові борони або дискові лущильники на демпферній стійці. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ось кукурузиння зроблено цією дисковою в один слід. В порівнянні із паладою забіжимо, ось, да, десь якраз один слід пройшов, пройдемося туди назад цією дисковою і порівнюємо, як виглядає робота однієї і другої. Слава Україні! Героям слава! При всім привіт, друзі, колеги, підписники. Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. Сьогодні в нас, мабуть, одинадцяте травня, якщо не помиляюся, по весняній, можна сказати, вже фініш. Це вже сьогодні заїхав, таке роблю там городики, де залишилися людям, в кого ще є робота під посів сої. І сьогодні покажу вам роботу дискової борони, дискового лущильника «Генерал». Це придбав його дядько в тому році, але так як воно осінь була в тому році дощова, воно зразу і задощилося, і так у нас змоги його показати не було. Вже трошки є досвід роботи з цим лущильником. О, десь отак, оце як оце бур'яни на обніжку дискував пшеницю ще минулорічне, красота. Перебило все, поле стоїть, вся пшениця е, висохла, всю вирвало, все красиво. Ось так виглядає зараз у нас картинка. Розпушено все. Що нравиться в цій дискові, отак як прорить аж до землі, що тут невеликий у неї нема такого, ось бачите, раз. Ну, де-не-де є такий маленький бугорок. Обично, як після дони або агашки залишиться таке, як шифер, наче по дну. Тут воно ловко за рахунок свого маленьких зубів гостреньких і робить таку красоту під низом по глибині. Шаткує вона конкретно, дивіться, диски витерті майже аж до кріплення болтів. По вазі, звичайно, важкувато для нашого трактора. Вага її А яка її вага? Тут не написано. Якщо не помиляюся, вісімсот дев'яносто таке кілограм цієї дискової. А для нашого трактора з такими колесами і з такою кількістю грузів, десять грузів, це вже двісті кілограм плюс о, рульова колонка стоїть на місці, колеса отакі здорові. Все одно на розворотах і в транспортному положенні з нею важкувато. Я бачу, що воно як піднімаєш, колеса ззаді зразу підсідають і повертиш руля, а воно коліщата, то траєкторія вже в них більша, то що вони спереді пливуть. Тому, щоб взяти її так як за основний агрегат, більше всього, що дисковий агрегат, більше всього, що по-любому треба якась борона, що груба, яка жорстко перериє його, розрівняє все і зробить е, таку роботу грубу. Ця дискова красиво зробив картинку, бур'яни всі повиривало, все зробило, да, питань нема. По кукурузі, не знаю, як може хто там де попали, попалені кукурузі, по о, кукурузі, яка залишилася оця весною молочена, перший слід ще півбіди, але все одно є момент, що вона почала так ззаді козлить, стрибать, не знаю, підскокувати і залишає за собою отаку поверхню. Тоді в другий слід як робиш, взагалі гайки, а як сівашкові, то та, ну, вже хто після неї, тоді вже важко, ти постійно їдеш, як на хвилях отак підскокуєш. Ну це десь як попадають стойки в один такий момент, що вони починають всі стрибати. Або через те, що вони не, не можуть пропхати е, диском е, цю масу, яка є, або воно, ну, хоча диски гості должні різати. Ну і такий момент є, що вони так починають стрибати, і тоді вся диска як починає, хоч і газ збавляють, тоді трохи становиться тихіше, але е, такий момент присутній. Навіть не знаю, ще він пов'язаний, але якщо вийде, покажу. По роботі з нею на п'ятою швидкістю на редукторі повишена працюю. Може було б і сьомою, але воно плюс-мінус одне й те саме, але після весняних важких робочих днів з'явився якийсь не зайвий шум у промежутці, тому на повишеній коробці о, дуже стараюся не працювати, щоб його там далі не, не добивати. Все одно його прийдеться розкочувати, ну треба, щоб він доробив. Тут залишилось роботи цієї чепухо. А то, в принципі, чітко, не знаю, може там що ми не так підлаштували, але момент такий присутній, якщо вийде, зараз покажу. А так, дивіться, красиво все. Раз, раз, раз. Зараз покажу, як на розворотах, що зразу видно, що коліщатка.
Дивіться, коліщата повернув, а вони хочуть їхати далі. Бачите? Стільки грузів, а він все одно почував себе важкувато, звісно, це. Хоч і захват цієї дискової два і шість, вона ще й не дуже здорова, але не дуже важко, але все одно. З такою кількістю спереді навантаження на передню вісь, трактор все одно піднімав. Звичайно, це при отаких клинчиках на розворотах не зовсім зручно.
Ось така воно виходить. Красивеньке тут, нічого не скажеш. Зробив його в склад, щоб ніде не було ні борозни, нічого, тим більше тут городик не широкий. А, як ліву сторону не регулюєш, все одно десь є, є момент, коли воно підзабивати починає і трошки, трошки дуба. Тому планочку то відсунули і виходить зліва борозанка. Ну, вже ж є що є. Справа ловка, а зліва. І отак воно трошки там було. Тут нагорта, а там забивав. Тому хай лучше трохи нагорта, ніж буде то забивати, та його кожен раз виходить або піднімати, опускати, ну, довбаться треба. Грудочки є, тому що воно ж сонце хороше, пересушене, ну воно розвалюється. Сівалка буде робити з борінками, тому вона його тут зробить взагалі класно. Ну, в один слід красота. Ну, понятно, що діло, що воно було дисковане. Хоча, я думаю, якби йому нічого не робили, воно б також зробило його тут оловку. Зараз поїдемо на другий городик, там, мабуть, теж дисковане було. Бо в тому році була чи пшениця, чи... Ну, не знаю, коротше, що там було. Ну, також по бур'янчиках е- терпімо. Красота. Робить свою роботу ідеально. Ну і, звичайно, є, ну, нюансики є, ну, то вже пов'язані вони із е, такими моментами, що воно для них, ну, я, на мою думку, не зовсім і призначена. Кукурузиння в два сліди, я думаю, воно, ну, це не для того. Зараз поїдемо далі. І ось поїдемо на кукурузу, і я вам все покажу, що воно робить, як ще, яке воно після неї виходить.
Так, ось інше. Чорне-чорненьке. Стояло бур'янчика, як ото дальше, ну, перерило, все красота. Дивіться, диски витрилися, блистять. В цьому році по грядочках ця дискова відбігала добре. І в дядька, та дядько свої гектари всі неї передіскував і сою, кукурузиння все зробив. А ми по городиках воно нам виручила класно. Не тягать палоду, у нас була раніше Дона два і п'ять, але і Дону в себе залишать, і палоду. Не. Роботу вони роблять одинаково, просто що то навісна, Дона навісна. І тепер піддивляємося, що ж на зразок отакого. Але не знаю, щось мені хочеться ще розглядати, розглядаємо такий варіант, як наподобі щось такого лущильника, але на демферній стійці. Щось нам вона більше подобається. Хоч і, може, ромашка буде на ній, така як на палоді, тільки з мільчим зубом. Але щось хочеться подивитися, або, якщо буде колись да можливість, попробувати в роботі на демферній стійці. Не знаю, якщо хто знає, який ще є, кроме, я не знаю, я бачив тільки фаворита дискову таку. Може, хто знає, кроме фаворита, які є ще вітчизняні наші українські виробники, що роблять дискові борони або дискові лущильники на демферній стійці. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Е, хочеться подивитися, що в нас є за продукт. Е, якщо ні, то вже ж, може, будемо шукати не нову, а якусь беушну, тільки вже, може, імпортну якусь, там, не знаю, може, якусь там Ламкена, Амазонку або, або ще що-небудь. Тільки на такий зразок. І зараз поїдемо на кукурузу. Там другий слід по кукурузині, подивимося вже, як вона себе покаже там. Ось кукурузиння зроблено цією дисковою в один слід. На перший погляд красиво, перерила добре, все порядок, але зараз подивимося, як же ж буде у нас вона в другий слід. Е, дивлюся, що тут не видно, так як на інших полях вийшло оцих хвиль. Ну, да, не да, бачу. Ну, воно зараз покаже і по дискові, і покаже по тому, як, і наскільки високо я буду підплигувати у тракторі.
Ну що я скажу, хлопці, якщо нема ніякої дискової, то цією обійтися получиться без проблем. Ось другий слід по кукурузинню весняному, звичайно, значно краще, ніж був перший, тим більше перший слід красиво воно не робилося. Тут старався зробити його дужче в склад, щоб не було е- стиків багато. Посередині тут один стик і все, більше немає. Не зовсім та красота, яку хотілося б бачити, якби були більш жорсткі стійки на ній, але роботу свою зробила, перемішати перемішала, поперечку взагалі красиво зробила. Ну, я, звичайно, є якийсь нюанс, тим більше о, в цих умовах, яких ми тільки що працювали, тут, звичайно, важкувато для неї. Да. Видно, що жорсткувато, пружини стрибали, чи ці стійки стрибали, тому що важче їм було врізатися в отаку о, якість поля, тим більше, більше соломи, всього. Ну, як? Підпосів, зробила ловко, все, сівалочка посіє, ну, красота. Зараз, щоб подивитися, як воно покаже себе ця дискова у, в порівнянні із паладою, забіжимо ось, да, сьогодні якраз один слід пройшов, пройдемося туди назад цією дисковою і порівнюємо, як виглядає робота однієї і другої. вісімсот дев'яносто два з паладою, звичайно, як з іграшкою. вісімдесятки нашій важче. Була б вона без порок, було б ще важче і без турбіни, а так в тій комплектації, то почувайся нормально. Не сказав, що хорошо, ну нормально. Робить, робить. Е- купляли її вже з, з думкою про те, що буде техніка в майбутньому потужніша, а там воно життя покаже. О, пішов.
О, навіть не як такої дуже суттєвої різниці тут немає. Ось тут о, так виглядає, ну це просто воно ще що не підсу-, не підсохло. Ну і ось так виглядає ось після палоди. По такій площі, ну, як, великої різниці не видно. Щас рийнемося там, що воно покаже, ну я думаю, воно должно бути одинаково. Щас рийнемося за палодою, яка тут, як тут ґрунт зроблено. І ось раз, видно, де стійка, раз пройшла стійка, два стійка, ось де три стійка. Ну, трошки, трошки є в, в землі. От печатки після стійок. Що зглянемо після цієї? Щас рийнемо отако. Ну тут трошки видно шифер, ну не дуже зовсім, ну як, не так відчувається, як після тих дисків. Ну, а по красоті, ну, різниці так як такої дуже немає. У нас сьогодні холодина вже змерз, як пес. Ано така холодне, не знаю, може градусів п'ятнадцять, а може й менше. Ну вітер дуже холодний, таке захмарло, ну дощу не обіцяє. Також красиво. Ну я думаю просто, що тут така площа. А так для по інших показниках це вже треба більш детально пробувати там по солярці, кому краще. Звичайно, може з цією навіть і легше йти, тому що стійки пружинені, їм сопротивляння в них не таке, як на, на тій, тому що вона жорстка стійка, вона гори його вирівнює. Тут, я думаю, з цією просто по ходу роботи легше должно бути. Ну, а так, побачили самі. На вигляд однаковісіньке. Тому, так що, друзі, хто там якусь дискову має на увазі, коментарі пишіть, підказуйте, а вам дякую за перегляд. Дякую, що ви з каналом. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Щасливенько, до нових зустрічей. Пока-пока.